Вітаю, друзі, з вами Lemok. Отже, Wargaming у нас від сьогодні запустили таку цікавинку нову, безкоштовні якісь там ігрове майно кожного дня, заходячи в гру. Але прикол в тому, що от я зайшов просто в гру, і воно мені відразу висвітилось в польовій пошті, тобто тут от зліва. А є ще така можливість, що ви там, зіграючи два, три, десять боїв, зможете тільки це забрати. Тобто, як воно працює, вам має прийти отут повідомлення в польову пошту, що це? Що ви маєте можливість отримати і забрати безкоштовну пропозицію кожні двадцять чотири години. І забираємо пропозицію, натискаємо, переходимо. І що нам там дасть? Де воно є? Так, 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 так. Десь воно ж тут має бути. О, безкоштовно. Випадковий щоденний подарунок. Хм, цікаво. Натискаємо. Що ж там може бути? Що ж там? Безкоштовно. Надіюсь, там будуть... Надійти на ваш аккаунт найближчим. Додатковий пайок. Одна штука. Хм. Ну окей. Окей. Це дуже цікаво. <laughs> До речі, окрім таких от резервів, можуть бути, ну, розходників, може бути резерви, можуть бути вільний досвід, може бути кредити, може бути два ді стилі, завдання на ікс п'ять досвіду і таке інше, друзі. Тому пропозиція, звичайно, цікава, але, ну, випадало б якісь там серйозні нагороди, звичайно. Ну, але на халяву, в принципі, я думаю, що піде, власне. Так, друзі, не забуваємо докачати, от як і я, китайські тяжі, гілку вазіка китайського до п'ятого числа, тому що далі пропозиція буде закінчуватись на прокачку. От, власне, на цьому поки що все стосовно халяви. Всім гарно дякую за перегляд. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і бувайте!